Привіт! Сьогодні рівно 100 днів, як ваше життя змінюється на краще. Ви бачите стрімке економічне зростання, посилення стійкості, життєздатності і просто реформи по всім фронтам, в прямому переносному сенсі цього слова. Тому що сьогодні, відповідно, 25 жовтня, рівно 100 днів, як ми отримали новий оновлений уряд, який обіцяв нам просто все, що тільки можна. Тож, як то говориться згідно найкращих політичних традицій, треба зробити підсумок, що вдалося чи не вдалося новому уряду Свириденко за ці 100 днів, взагалі, чи помітили ми різницю, і, відверто говорячи, нагадати, які були обіцянки зроблені рівно 100 днів тому, саме 17 липня 2025 року, коли у цей новий уряд був призначений в якості, в принципі, якості людей, які змінили це крісло, що ж там вигадувати. Тож, сьогодні відео буде достатньо цікаве. Воно буде трохи аналітичне, трохи саркастичне і, відверто говорячи, ми згадаємо багато обіцянок, про які вже, мені здається, і сам уряд забув. Тож, сьогодні розбираємо ці 100 днів пересадженого з одного крісла уряду, чи пересування ліжок, як ми то називали, і що ж там у них за ці 100 днів відбулося. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Нагадаю, що ми будемо вдячні за вашу підписку. Ми вам робимо достатньо унікальний контент, тож, якщо не важко, зайдіть на відповідно YouTube і просто натисніть кнопку підписатися. Це допомагає просувати наше відео вперед, а ми починаємо. Отже, давайте коротко, чому 100 днів, тому що є стала політична традиція, причому по всьому світу, оцінювати якісь досягнення або перші кроки політиків, урядів, президентів за 100 днів. Ну і відверто говорячи, є таке навіть вираз в іноземних медіа, що 100 днів – це як ханімун. Тобто зазвичай це період, коли урядовцям або президенту дають можливість показати себе, не критикують, увійти в курс справ. Тут треба зазначити, що з урядом Свириденко у нас трохи відбувається інша історія, тому що по факту там всі люди в прямому сенсі, які і до цього працювали плюс-мінус на тих самих посадах. Але не будемо тут сильно вже знущатися над великим ліжкопересуванням, просто зафіксуємо факт, що у нас є уряд, у цього уряду пройшло 100 днів, і ми хочемо зараз зробити аналітику, що ж там вони відповідно досягли. Я ще одний зроблю маленький дисклеймер, який, мені здається, буде важливий. А уряд – це насправді найважливіший орган в державній системі влади України, тому що у нас парламентська президентська республіка, якщо ви не знали або якщо ви з Офісу президента і просто забули про це, і відповідно уряд несе цю відповідальність, в принципі, за більшість важливих напрямків якраз виконавчої гілки влади, починаючи в тому числі від боротьби з корупцією і закінчуючи банально економічними питаннями. Все, окрім, ну, напевно, міжнародки частково і військових питань, насправді має вирішувати уряд. На жаль, через цю дихотомію питань і, в принципі, незрозумілість в Офісі президента, як працює Конституція, і відверто достатньо слабкий парламент, в нашій країні воно працює не так, але взагалі уряд – це важливо. І тому, якщо ми хочемо, щоб ми кудись рухались, у нас в першу чергу має бути достатньо професійний уряд. Друге, я точно не маю жодної ілюзії, що цей уряд і призначали для того, щоб він був ще більше, якщо це можливо, залежний від Офісу президента навіть ніж уряд Шмигаля. Тож, коли ми отримали нового Шмигаля, яким було визначено Юлію Свириденко, то, відповідно, ну, тут, як то говориться, дуже важко оцінювати їх роботу, тому що це такі ж помічники, помічника там якогось співробітника в Офісі президента. Але іншого уряду у нас немає, тож будемо оцінювати їх роботу зараз по тим речам, які, в принципі, відомі. І третє, я спробую в цьому відео дати і плюси, і мінуси, відповідно, роботи цього уряду. Ну, тобто, ви, напевно, знаєте, що я невеликий фанат от цих людей, які там призначені, навіть не по особистостям, а конкретно по от якраз той залежності, безхребетності і абсолютного нігілізму, як воно працює, але, ну, для справедливості є і плюси у цього уряду, які за 100 днів можна було побачити, і я про них згадаю. Причому згадаю першим, вже, ладно, давайте щось зробимо для них приємне, нехай хоч це залишиться з ними. Тож, сьогодні ми розбираємо, що вдалося і не вдалося новому уряду. Не так багато вдалося, тож плюсів мало, почнемо з них почнемо. І перше, єдине, напевно, таке досягнення, яке я вважаю, треба поставити точно в плюс, це те, що уряду вдалося переконати наших європейських партнерів відправити частину міжнародних грошей, а це 6 мільярдів євро, на фінансування війни. Як це було зроблено в останню мить і чому саме так воно погано пішло і чому ми не скорочували видатки, я тут не коментую, це буде якраз в другій частині цього відео. Але той факт, що ми змогли переломити цю історію, що партнери не фінансують військові видатки, це, очевидно, плюс. Тут, відверто говорячи, у ці 6 мільярдів я радий, що ми відкрили цю скриньку Пандори у європейців, і вони більше не бояться оцих переходів червоних ліній і фінансування армії. Друге, що теж буде справедливо, самі урядовці, я маю на увазі топ-урядовці, за рідким виключенням типу Галущенка або Кулеби, не потрапили в гучні корупційні скандали. Ну, щонайменше, жодного з них ще не довелося повертати з за кордону і, відповідно, закордонного відрядження в Україну, щоб він отримав підозру. Я тут відверто скажу, що та частина, де мені подобається уряд Свириденка, що, в принципі, там багато достатньо адекватних і, мені здається, не корупційних людей. Не всі, ще раз, Кулеба і Галущенка, і туди ж там Міненерго можна віднести, але в цілому, ну, там люди плюс-мінус технократичні. І, відповідно, ну, сказати, що вони там самі створили якусь свою схему окремо від Офісу президента і її кришують, тому що у них є урядовий портфель, ну, щонайменш ми таких історій не побачили. Третє, що, напевно, треба поставити теж як додатковий плюс, це трохи покращилась робота з Верховною Радою. Я, відверто говорячи, трохи здивований такій оцінці від колег «Слуги», але, ну, ще раз, якщо вони так оцінюють, напевно, це треба зазначити як плюс. Не те, щоб це сильно покращилося, і, відверто говорячи, тут просто достатньо слабка порівняльна база, ну, Шмигаль взагалі сильно з Радою не працював. Відповідно, у уряду є хоч якісь там ради коаліції, вони іноді приходять на комітети, з іншого боку, наприклад, та сама програма дій уряду досі не виноситься на затвердження українського парламенту, тому що вони, очевидно, її провалять. Ну і останнє, я зроблю тут великий дисклеймер, саме тому, що тисли партнери і вулиця з протестами з картонками, але врешті-решт уряд призначив і голову БЕБ, і почав конкурс на митницю, що, відверто говорячи, треба було зробити. А, ще звільнив в армію попереднє керівництво і почав, відповідно, конкурс. Ну, ще раз, я не буду тут входити в деталі, як вони петляли, відверто говорячи, <laughs> Юлія Свириденко з самого початку розповідала якусь єресь, що конкурс по БЕБ, там є якісь проблеми, потім їм прилетіло від партнерів і, відповідно, від вулиці, але, ну, в результаті зробили, окей, запишемо це в плюс. Ще раз, не так багато, що там їх можна хвалити. А тепер ми переходимо до головної частини нашого відео. Це що було відповідно обіцяно і не зроблено. Я от ще раз зроблю великий дисклеймер, що <laughs> важко оцінювати якісь побажання відповідно цього уряду, тому що, ну, у нас немає ані програми, ані якогось його бачення, ані, ну, чесно говорячи, чогось зафіксовано. І відповідно, як оцінити роботу цього уряду, ну, мало у нас є якихось вихідних даних. Тож, для того, щоб, ну, скажімо, перевірити, що за обіцянок уряду вдалося, у нас є один, ну, мені здається, достатньо об'єктивний механізм. Це включити, відповідно, виступ Юлії Свириденко перед своїм призначенням саме 100 днів тому, 17 липня, і зафіксувати її обіцянки, плюс ми зібрали ще додаткові обіцянки, які вони робили урядовці, і вона сама як прем'єр-міністр за певний час для того, щоб їх порівняти. Тож давайте повернемося на 100 днів назад і подивимось це відео з Верховної Ради, де Юлія Свириденко представляє свою програму ще як кандидат на пост прем'єр-міністра.
Я бачу і надалі свою місію – підтримку українського виробника. Ми докладемо всіх зусиль для підтримки українських підприємців. Нам потрібні швидкі та відчутні кроки. Мова йде про продовження комплексної дерегуляції, зупинення несанкціонованого тиску на бізнес, пришвидшення приватизації і подальше впровадження ефективних механізмів підтримки, щоб все було зроблено в Україні. Зокрема, ми вже говорили про це з Президентом України. Я вдячна йому за підтримку. Ми готуємо вже найближчим часом запровадження повноцінного мораторію на перевірки бізнесу. Ми збережемо та масштабуємо найбільш ефективні інструменти підтримки українського виробника, якісні робочі місця, українські товари, українські послуги, український експорт, а отже, можливість України повністю виконувати соціальні зобов'язання – це наша чітка мета. Я хочу, щоб кожен українець відчув справжні позитивні зміни. Ми вже почали роботу над оптимізацією державного апарату і беремо курс на повний аудит видатків з метою їх скорочення. Жодної політичної лояльності, цифри та результати важливі. Україна буде готова по всіх перемовних кластерах. Ми продовжимо нашу європейську інтеграцію і продовжимо рух до НАТО.
Тож, обіцянки ви зафіксували, ми теж їх записали, давайте тепер йти по переліку. Перше, мораторій на перевірки. Тут абсолютно нічого не зроблено. Ну, тобто, від слова взагалі. А якщо ми почули, а це було зафіксовано навіть в програмі потім дій уряду, яку, ще раз, уряд навіть не хоче виносити на голосування, але там були різні обіцянки, то на 5 років, то на 1 рік, то мораторій на перевірки, то на мораторій, в тому числі на діяльність правоохоронних органів проти бізнесу, але в будь-якому разі, ще раз, жодне з цих обіцянок, незалежно від його формулювання, не трапилось і не трапиться більш того. Попри мораторій, кількість, точніше, попри нам анонсований мораторій, кількість відкритих кримінальних проваджень проти бізнесу насправді зросла з 433 у липні до 476 наприкінці серпня. Зараз теж зростає. І якщо ви зайдете просто банально на телеграм-канал або новинні оці розділи сайтів Нацполу, ДБР, БЕБу, СБУ, то побачите, що нічого не змінилося. В принципі, Forbes робив статтю, ми вам її теж тут описували, що і самі підприємці стверджують, що до них як ходили всі з перевірками, так і ходять. Більш того, законів ніяких не змінювали, відповідно, в податковому кодексі або в кримінальному кодексі нуль змін.
Бюджет на всі правоохоронні органи і в тому числі фіскальні органи тільки зростає, що очевидно говорить про те, що відповідно і ніхто там сильно скорочувати людей не збирається, тим більше перевірки. Тож ця обіцянка була абсолютно пуста, вона так само абсолютно провалена і, відверто говорячи, тут я чесно не розумію <laughs> навіть, як уряду це пояснити. Вони якусь єресь придумують про якісь ризикоорієнтовані моделі і все таке, але, ну, чесно говорячи, воно, ну, навіть не звучить як якесь адекватне виправлення. Друга обіцянка – це по експорту. І <laughs> тут насправді теж, ну, м'яко говорячи, штанга. Тому що замість підтримки експорту одним із перших рішень, яке, до речі, було зроблено теж 100 днів тому в липні була прийнята соєва правка. І ви пам'ятаєте, я робив декілька вам тут розборів, що в результаті вона не тільки не допомогла з експортом, вона відверто його заблокувала, причому заблокувала одразу багато культур і приблизно на 3 мільярдів доларів. Уряд, який, відверто говорячи, виступив за підтримку цієї правки і потім майже 2 місяці нічого не міг вирішити, а так само нічого не зробив. Зараз, коли я вам записую це відео, відповідно вийшла новина, що в результаті наших перемовин з європейськими партнерами нам сильно порізали квоти, в першу чергу на аграрну продукцію. Тож, якщо порівнювати 100 днів тому і зараз, то, відповідно, з експортом стало гірше. Це, ну, ще раз, не якась там умовна претензія, побудована на політичних оцінках, це, ну, факти, які ви достатньо легко можете перевірити. Всі наші перемовини з європейськими партнерами і не тільки, вони, м'яко говорячи, поки не закінчились значним успіхом для України і української економіки, тим більше для експорту. Третя обіцянка, яка абсолютно не виконана, це оптимізація державного апарату. Тут, відверто говорячи, я хочу згадати ще попередню промову, а саме президента України, який говорив, що ми будемо скорочувати міністерство, щоб скоротити відповідно бюджетні видатки, тому що вони мають йти на армію. Ну і Юлія Свириденко в своїй промові, яку вона робила як кандидат, а потім вже і як прем'єр-міністр, декілька разів говорила про аудит видатків, що ми будемо скорочувати і все має йти на оборону. Ви тільки що це чули. Так ось, що справді відбулося? Кількість міністерств через об'єднання скоротилась, а ось видатки на їх саме адміністрування збільшились. Ну, тобто фізично в грошах ми будемо витрачати на міністерство значно більше, ніж навіть витрачали до цього, коли цих міністерств було більше. І ось ще один момент, який мало хто побачив в державному бюджеті, на сам факт юридичне об'єднання міністерств, пересування людей, десь їх зміну посади, хтось буде уходити, уряд заклав ще додатковий видаток в 1 мільярд. Коротше, Замість от всього цього економічного ефекту від об'єднання міністерств, який відверто був абсолютним популістичним кроком, ми отримали навпаки збільшення видатків. І, як ви, напевно, вже помітили, ніякого аудиту бюджетних видатків ніхто не провів, і це ми будемо говорити відповідно далі по бюджетним питанням. Четверте, це те, що називається відкриття кластерів і рух до ЄС. Ну, по-перше, через 5 днів після призначення уряду відбулася атака на НАБУ і САП, яка значно, значно нам ускладнила відносини з європейцями, закрила цю історію по плану Б щодо відкриття кластерів і, відверто говорячи, уряд весь цей час тримав язик в одному місці і нічого не говорив. Тож, що ми маємо станом на зараз? Ми маємо в майбутньому звіті про розширення конкретні занепокоєння, відкат від реформ, проблему з відкриттям кластерів і, відверто говорячи, ніхто їх, скоріш за все, реально вже до літа наступного року не відкриє. І ще раз, в даному випадку уряд міг багато чого зробити, в тому числі і заблокувати навіть підписання того закону, у них є така можливість, але абсолютно всі діли мовчки, тож в даному випадку по євроінтеграції у нас насправді погіршилась ситуація. Якщо в липні ми розраховували на відкриття кластерів ще при датцях, то зараз будемо чекати навіть після Кіпру, можливо, тільки у нас з'явиться така можливість. Кіпр – це, відповідно, головування їх в Єврокомісії. Ну і останнє, але не менш важливе, це, в принципі, історія про допомогу. Тут уряд виконав цю обіцянку, і це погано, тому що головна моя претензія до уряду Свириденка, якщо прибрати там певні політичні оцінки, це те, що попри відсутність розуміння, де ми будемо брати гроші. А сьогодні вийшла новина, що поки не факт, що нам дадуть 140 мільярдів євро, і там Бельгія ще має претензії. Уряд Свириденка точно має відмінність від уряду Шмигаля, тому що кожного, кожного тижня вона анонсує якусь роздачу грошей. І це вже не якийсь просто кешбек, який теж вони справді зберегли, і попри його всю неефективність. А це і чекапи, і підтримка креативних ФОПів, будь-які додаткові допомоги, якісь стратегічні комунікації. Коротше, ми гроші роздаємо урядом прям гай шумить. Але є проблеми, що так само уряду немає жодного розуміння, як ми ці гроші будемо, в принципі, знаходити на армію і, відповідно, як будемо їх покривати, якщо у нас не буде достатньо фінансового важелю або достатньої фінансової допомоги від партнерів. Той факт, що уряд Свириденка свідомо 15 вересня подав бюджет, в якому як мінімум 300 мільярдів діра на армію, і до останнього стягував подання змін до бюджету вже цього року, де закривалася оця та ж сама проблема, яка у нас виникла з фінансуванням зарплат армії, мені здається, говорить про їх безвідповідальність і непрофесійність значно більше, ніж всі інші моменти, які я довго міг би тут розповідати. І це одна із моїх найголовніших претензій конкретно до цього уряду, тому що при всіх рівних навіть уряд Шмигаля такого собі не дозволяв, ну, щоб в останню мить ми так ризикували. Ну і шоста, і, напевно, головна так само буде претензія, хоча і не було великих очікувань. Я не побачив жодного бачення уряду. Ну, тобто, якщо вони говорять, що вони за приватизацію, то за 100 днів ми нічого великого не побачили. Сподіваюся, що у них вийде продати ОПЗ, хоча і там чутки достатньо погані. Я, коли призначали Свириденко, вийшов відповідно з промовою до трибуни, яка, наскільки мені відомо, не дуже сподобалась і тому ж президенту, де я питав, а де ось ви обіцяли колись 1 трильйон ВВП? Ну окей, це популізм, але а де наш шлях до цього 1 трильйона? Ну там до 250 мільярдів чи там 500 мільярдів, ну скільки ви там собі в черговій кольоровій презентації запишете, де, ну, як ми туди рухаємося, ну тобто, що ми робимо? І ось оця історія, що коли ви відкриваєте програму дій уряду, і вона абсолютно пуста, яка була записана в чаті GPT про все добре і нічого поганого. І коли ви питаєте будь-якого урядовця, а що вам треба прийняти із законів, у них немає, ну, відверто якогось бачення. Коли ми не почули жодну велику реформу чи щось важливе за 100 днів від уряду, що їм хтось заважає прийняти, чи їм треба прийняти, то, ну, мені здається, що це, напевно, найбільш красномовна історія про те, що план уряду просто день, як це виживати і ніч теж простояти. Нічого більшого немає. І, ну, наша стратегія – це ми біжимо через палаючий ліс, як сліпий лось чи інша тварина. Це дуже погано, тому що, відверто говорячи, уряд – це саме ті люди, які мають давати цю візію і розповідати нам всім, як зробити так, щоб Україна стала а. Успішною, б. Ну, відверто говорячи, в прямому сенсі про європейською країною, не на словах, а на конкретних діях. Поки що я не бачу жодного кроку або жодного навіть ознаки того, що уряду є хоч якесь бачення, окрім як далі подобатись Єрмаку і в цілому президенту. Тож, Давайте підведемо підсумки. Що у нас є по сухому результату за 100 днів роботи нового уряду, який, відверто говорячи, представлений тими самими людьми, які працювали і в старому уряді. У нас є точно краща зовнішня картинка та комунікація. Ось тут вони, відверто говорячи, краще роблять і презентації, і фоточки, і, відповідно, навіть їх комунікують. У нас плюс-мінус таке ж саме наповнення щодо людей і, відповідно, щодо ідей. Нічого нового не з'явилось, на жаль, <laughs> відверто говорячи, і по людям там небагато та змін відбулося. У нас є трохи краща історія з намаганням уряду якось берегти свій імідж, і, слава Богу, немає поки великих корупційних скандалів. За 100 днів вони ще не встигли в них потрапити і, сподіваємося, не потраплять, хоча в цьому, відверто говорячи, у мене є великі сумніви. У нас як була повна відсутність суб'єктності перед Офісом президента, так вона і зберігається. У нас є абсолютна відсутність відповідальності, в тому числі ми її бачимо в неадекватних бюджетних видатках і так само в неадекватному підході, в принципі, до ризиків в бюджеті. І у нас є відсутність бачення, навіть відсутність можливості відреагувати на найбільші виклики, які є в державі. І це, мені здається, є, ну, скажімо так, певною рискою, якою можна підвести результати роботи уряду Свириденка за 100 днів. Тож, на цьому я будемо завершувати. Слава Богу, за них не голосував і, відверто говорячи, жодного разу за ці 100 днів про це не пожалкував. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.